Представляємо вашій увазі багатофункціональне крісло-каталку з санітарним оснащенням. Можна використовувати як крісло-каталку або передвижний стул-туалет для домашнього або лікарняного використання. Міцна та надійна рама зроблена зі сталі. Сидіння та спинка з якісної екошкіри, яка легко чиститься. Підходить для користувачів з вагою до 120 кг. Крісло керується ручним прокручуванням. Це зручно та безпечно для пальців рук. Для керування за допомогою асистента на спинці є перекладина. Модель має механізми, які дозволяють змінювати кут нахилу спинки до 140 градусів. Під сидінням прорахована зйомна санітарна ємкість. Бокові пластикові стінки захищають від попадання бруду з-під колес. Підлокітники відкидаються назад або знімаються. Підніжки мають зручні платформи для підтримання голеней. Коляска обладнана двома стояночними стопорами. Вони знаходяться під сидінням. Для зручності подолання невисоких перешкод, наприклад, сходів, в комплекті є спеціальний рычаг. На спинці сидіння є невелика кишеня. У випадку транспортування або зберігання крісло можна легко та компактно скласти. Діаметр передніх поворотних коліс складає близько 20 см. Діаметр ведучих задніх коліс складає 71 см. Замовляйте крісло-каталку вже зараз та отримайте знижку у 2500 гривень.